Бюджетна доріжка Колізей. Сьогодні замовлення є метр вісімдесят на п'ять двадцять. Подивіться, будь ласка, на цю доріжку. Ви не бували в Римі, то скоро побуваєте з нашими доріжками. Подивіться, яка краса. Це доріжка, яка коштує від трьохсот гривень за погонний метр. Коль, покажи тако здалека, щоб було повністю видно цю доріжечку. Подивіться, яка класнюча, шикарна доріжка. На п'ять двадцять довжини. Люди взяли собі в зал цю доріжку. Підійдіть, будь ласка, ближче. Чому вона коштує триста гривень? Тому що тут йде коротенька петелечка, але це означає, що вона буде легко прибиратися. Тут йде повстяна основа. Повстяна основа — це значить, що вона буде тепленька і досить дружня до паркету ламінату. Ви знаєте, що вона легенька, на п'ять метрів легко буде винести, витряхнути. Доріжечку досить легко і компактно зложувати. Тобто, якщо потрібно на мойку відвести, запросто. Оверлок цієї доріжки виходить найкращий, тому що вона тоненька і ниточка лягає просто ідеально. Перейдіть, будь ласка, ближче, перегляньте. Ниточка лягає просто бомбезно. Подивіться, який класнючий оверлок. Доставочку на великі розміри і навіть на маленькі розміри ми робимо адресно. Доставочка буде адресна, безкоштовна. На бюджетні доріжки.